Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми повторимо з вами дві чудові букви Е та З. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Посміхніться одне одному, зніміть посмішку зі свого обличчя та киньте своєму сусідові. Спіймайте посмішку та прикрасьте нею своє обличчя. Готові? Ловіть посмішки. Тож починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані і кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Продовжуємо виконання вправ і зараз попрацюють наші пальчики. Подивіться на свої долоньки, на пальчики, починайте їх стискати в кулачок з мізинчика. Стиснули? Чудово! А зараз розжимайте пальчики, починаючи з великого. Ось наші долоньки і розкрилися. Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Пригадаймо, що ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно трьома пальчиками тримаємо олівець. Від попередньої роботи відступіть рядочок. Сьогодні ми пригадаємо літери, що писали на минулих уроках. Буква П. П велика і П маленька.
Буква П схожа на пеньок, має дві прямих лінії із заокругленням ліворуч і праворуч, і одну горизонтальну лінію із заокругленням ліворуч. Тож напишіть двічі поєднання літер П великої і маленької літери. Ми продовжуємо працювати і пригадаємо, як можна поєднати маленькі літери П. Ми можемо поєднати їх безвідривно, рухаючись після написання першої літери до верхньої лінії рядочка, і тоді починати писати ще одну літеру П. А можемо написати відривно, але слідкуйте за тим, щоб букви стояли щільно одна до одної. То запишіть двічі поєднання маленьких літер П. Спробуємо поєднати три букви. Запишіть таке поєднання тричі. Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок в будь-який момент. Вчіться працювати охайно, чисто, прописуючи букви з нахилом. Поєднаємо дві букви П і Т. Що ви помітили? Літери П і Т дуже схожі одна на одну, але й відрізняються одна від одної. У літери П дві прямих лінії, у літери Т три прямих лінії. Двічі напишіть поєднання літер П і Т. Якщо у вас закінчилося місце на рядочку, ви сміливо переходьте на новий рядочок і продовжуйте працювати. Отже, ви записали поєднання літер П і Т. А зараз запишемо склад Та. Правильно поєднайте склад і запишіть його двічі. Наступний склад Ах. Він записується плавним поєднанням літер А і літери Х. Двічі запишіть склад Ах. І запишемо ще один склад Хи. Можна його записати безвідривним поєднанням, рухаючись до верхньої лінії рядочка. Двічі запишіть склад Хи. А тепер уважно розгляньте, що за склади ми записували і яке слово можна скласти із цих складів.
Із цих складів можна створити слово птахи. Запишіть це слово з великої літери, ніби це початок речення. Записали двічі слово птахи. І на новому рядочку запишіть речення, які складете самостійно із словом птахи. Ми продовжуємо наш урок. Пропоную вам відчути себе в ролі учителя. Перед вами літери, які написали учні в своїх зошитах. Які літери записані правильно? Серед маленьких літер Е саме перша буква буде записана правильно. Вона має правильний нахил і правильну конструкцію. Розгляньте великі літери Е. Знайшли правильну літеру? Вона перша. Вона нахилена праворуч, має правильну конфігурацію. А зараз розглянемо літери З. Розгляньте маленькі літери. Яка із них буде записана правильно? Перша літера. Вона має нахил і записана правильно. Із великих літер З перша буква буде записана каліграфічно і правильно. Отже, запам'ятайте, лише букви з нахилом можуть виглядати красиво, каліграфічно і немаловажно розміри і пропорції букви. Тому ми в своїх зошитах пригадаємо, як пишуться ці літери. Літера Е і літера З. Велика літера Е складається з двох півовалів, з лівих півовалів. А ось велика літера З складається із двох півовалів тільки правих. В першому рядочку напишіть поєднання великої і малої літери Е. Записуємо їх цілий рядочок. Після того, як ви напишете літери Е, знайдіть найкраще поєднання і намалюйте корону. Це королева серед літер Е.
На другому рядочку ми поєднаємо літеру З велику і маленьку і теж запишемо цілий рядочок. Знайдіть королеву серед своїх записаних букв. Ми продовжуємо наш урок. Поєднайте склади лівого стовпчика із складами правого стовпчика і утворіть слова. Перше слово зозуля. Наступне слово музей. Наступне слово зелень. І ще одне слово зефір. Отже, ми з вами створили слова зозуля, музей, зелень, зефір. Запишіть слова ці в зошит. Між словами ставимо кому, бо ми слова перераховуємо. Перше слово з великої літери, після останнього слова крапочка. Натисніть відео на паузу і запишіть слова. Якщо ви виконали роботу, каліграфічно написали букви, то перевіримо слова. Зозуля, музей, зелень, зефір. Чудова робота. Час прийшов відпочити.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Oh yeah. Everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте частинки прислів'їв, які розміщені в прямокутниках. Згода дім будує, хто високо літає, той низько сідає, а незгода руйнує. Знайдіть початок і продовження прислів'я. Згода дім будує, а незгода руйнує. Як ви розумієте це прислів'я? Наступне прислів'я: хто високо літає, той низько сідає. Подумайте, що означає це прислів'я. Запишіть прислів'я з нового рядочка. Не забувайте ставити всі розділові знаки. Якщо ви завершили написання прислів'їв, перевірте. Згода дім будує, кома, а незгода руйнує, крапка. Хто високо літає, кома, той низько сідає, крапка. А наразі письмо для себе. Сьогодні ви знайомилися із народною українською казкою «Кабан під дубом». Випишіть із цієї казки будь-які два речення на вибір. Наш урок завершено. Цікаво, який же у вас яблучний настрій? Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ну ось і все. Я чекаю вас на наступному уроці. Бажаю цікавого і легкого навчання. Щасти!